На траві розкидані дати, пахнуть кров'ю, червоні сліди. І візьмуть до рук автомати юні хлопці, а не діди. І підуть у бій за свободу, щоб ти, дурень, ходив не в рабах. Не потрібні їм нагороди, тихе дякуй на твоїх вустах. Вони плутають вечір і ранок, забувають, скільки їм літ, і не часто їдять на сніданок, і не часто їдять на обід. Кращий друг для них їхня зброя, забувають з нею про все. Їм кричать: «Герої, герої!», а від цього біль не мине, і війна навіки із ними. Всередині кричатиме бій. В сон прийдуть неживі побратими, подарують мільйони надій, і, прокинувшись, хлопці заплачуть не від шрамів і не від ран. Біль потече, солоний, гарячий, по їх молоденьких щоках. На війні міняються долі, на війні міняють тіла. І назад ідуть сивочолі, не проживши й половини життя. На траві розкидані дати, пахнуть кров'ю, червоні сліди. В бій ідуть юні солдати, захищати мене від біди.